Дивилися.
Дивіться, е, як, як було все. Е, ну, то п'ятдесят сторінок я все вам тут не розкажу. Е, хоч де що.
Кинете в електронки.
Витяг тридцять два, розділ два, звернення антидержавної таємної організації з назвою Верховна Рада України, двадцять четверте восьме.
А це не Сорая Коза?
Так.
Да?
Так, а ви його знаєте?
А, конечно, ми ж працюємо з ним разом.
Ну, так, слухайте, то мені передали, бо цей. Е,
Я це знаю на, наизусть.
ну, ви це знаєте. Так, дивіться. Е, так відтепер наша республіка незалежна демократична держава, на її території проживає більше ста десяти національних національностей, серед яких росіяни, євреї, білоруси, молдавани, поляки, болгари, е, татари, румуни, греки, болгари та інші.
Я це знаю. Українці нема.
А українці не проживають.
Ну ти ж знаєш, хто це пише, да?
Слухайте, які разом, та це в нормативному акті ми читаємо, які разом, які разом з українцями вони, а не українці з ними, становлять п'ятдесят два мільйони і народ України.
Да-да-да-да-да. Це в серпні дев'яносто першого року. двадцять восьмого серпня. Так.
Ну ви зрозуміли,
Це юристи пишуть,
Да.
от це ні, це,
це
Да
це
ні?
ні,
Кравчук
Це, а, Кравчуки
ні.
собі писав під себе.
пишуть.
Злочинці.
А, ну понятно. Ну то це не дивно, вони інакше не можуть.
Розумієте? Це вони вже, але виявляється так.
Ми, мислення так.
Українцям треба ідентифікувати.
Тепер дивіться, оце вони те, що було приміщення законодавчого органу У Р С Р Верховної Ради, так яке є національною власністю тільки народу української нації.
Так, так.
Приміщення Національного банку, яке є національною власністю тільки народу української нації. Приміщення Генеральної прокуратури, яке є національною власністю тільки народу української нації. Приміщення і все тільки народу української нації. Воно стає раптом народне, і вже народ, і вже нації нема.
Ну а тепер ще й корінний це народ. Все.
А ще тепер, ви розумієте, і таким чином, от, от те шахрайство, то то ціла то проводився, е, розумієте, то над тим працювали цілі інститути.
Да. Да.
Е, я коли, е, у мене, я видала свою першу книжечку, таку голубеньку, і її ну, взяли до Києва і прочитали тут в інституті президента. І мені кажуть: Ольга Михайлівна, так вашу книжку хвалили, той директор інституту президента, е, то ще Кучма був. Ну, дуже, та, я кажу, хай напише мені рецензію. Він каже, та ви що, написати рецензію, то треба перечеркнути все, що робив його інститут за п'ять років. <laughs> Я кажу, а я так взяла цю от книжечку і кажу, то то ця во брошурка така міцна, чи то інститут такий ніякий? Скажіть, будь ласка, е, ну брошурка тридцять вісім сторінок перекреслює е, роботу інституту, де працює, може, двісті, може триста спеціалістів з вищою освітою, зі стажем роботи державників.
П'ять років. Кажуть президента.
І брошурка перейшла. Я, я не зрозуміла, кажу, що то або інститут ніякий, або та брошурка, яка я навіть не знала, що ай сі бі ен ще перший раз треба. Я ще в другому виданні ай сі бі ен мені дали, бо тут навіть всі боялися написати, хто про мене написав, хто видав, ніхто не написав. Бо, бо нащо, то Ольга дурна йде на, на танки, а вони мудрі всі, розумієте?
Ну, ви
Боже, я така щаслива, що ви зустрілись.
а вони мудрі, а інститут ну, Юрка перечеркне роботу інституту.
Я вже стільки копалась у цій Ольги Михайлівни.
Потім дивлюся, дзвонить Лукій з Трускавця, а працював на Тимошенко. Все списали, то списали, то мені при... Марія переносить. То двічі мені каже, то все, ну, ну напиши, бо в мене багато посилаються на мою книжку. Пишуть, там переписують, щось там де, мотивують і різні, різні речі, ну, по-різному там аналізують. Ну, напиши, ну, вони пишуть, звідки брали, а вона ні слово, слово і ні слова. Ну, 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 це плагіат.
Вчаться в органів влади. Е,
Ну да.
Розумієте? Отака от ситуація.
крадуть. Так, пані Ольга, ну я.
Тому треба ще цього пана, я би дуже...
А ви старе, а ви знаєте його?
Я його не знаю, мені передали, бо вони знають, що познайомте мене з ним, та це цікава людина також.
Ну я вас познайомлю. А він приїде через два дні сюди, в Київ, а вас же вже не буде, да?
Сюди. Ну, шкода.
Приїжджає через два дня.
Ми домовилися.
А де ви тут будете зустрічатися?